Вітаю на каналі. Значить, на ремонт попали такі інвертор TATALINK 1600 Вт. Поставляється він в такій от коробочці. В коробочці є всякі різні галочками, можна відмічати, але нічого не відмічено. Типу no name, но видно, що може бути від 1,5 до 2 кВт. Ось так от. Причому 1500, 1600 і зразу аж 2000. Не знаю, чому так. Так, з цієї сторони таке ж саме написано. 12-24 вольти може бути два варіанти. Ззаді на коробці от різна адреса. Якби навіть оце от якийсь ні, ексклюзив стандарт, не знаю, що це значить. Ну, по-китайськи теж можна щось прочитати. Так, всередині крокодили. Ну, одним словом, всередині там інструкція. Я думаю, що це всі бачили. Там відеооглядів є багато, навіть тести в роботі є. І якщо подивитися на нього, виходить по відео, по тестах і по ціні, що це ніби якби хороший апарат. Насправді, ні, не дуже він хороший, я б сказав. Якщо коротко, то якщо працює, то добре, коли працює. Але якщо вже зламається, то вже ламається. Ну, якщо тут перепутати полярність, то можливо тільки згорять транзистори по входу. І якби запобіжник це все обійдеться легким, легким, як то кажуть, переляком. Ну, хоча не зовсім легким, тому що транзистори замінити треба буде, це вже теж час і гроші. Так, от ще він має показометр такий, в принципі, добре, то не знаю, що для чого так переключили. І тако, далі що в нас є? Отут, бачите, якби діод, напевно, що стоїть для захисту. Хоча тут підключений плюс через запобіжники і сюди, правильно, так, він стоїть для захисту. Ну, враховуючи потужність проводів і його, то трошки діод мали би поставити сильніший, тому що все ж таки, щоб 40 ампер спалити, я думаю, що він не зможе. Ну, але таке вже, як є, так є. Так, стоїть термодатчик не на вхід транзистора. По заявлено, скільки там він 1600, ну, якби так, в описі ніби прийнято вважати наполовину, тобто десь 800 Вт. Судячи по трансформатору, я б не сказав, що він потягне 800, він 500, навіть може і не 500 потягнути. Провода там, правда, грубі є, ну 400 мав би тягнути. 400 Вт, я думаю, що максимум. І то, якщо вентилятор буде справлятися з охолодженням, то він буде видавати. Так, тут ще все компактно, якби плата під розмір якраз корпусу. Нічого не лишнього, ні більше, ні менше. Отак от нормально є. Це добре. Так, 450 вольт і 100 мікрофарад. Якщо врахувати, ну, на 800 Вт, то точно буде замало.
400 Вт, ну так собі, ємність там приблизно десь 200 Вт, отак от. Номінально по виході буде є. Бажано поставити було б більше, причому він тут стоїть, бачите, такий собі великий. І, правда, на 105 градусів. Це якби хоча б добре, якщо він реально витримає тих 105 градусів. Бо, як бачите, враховуючи те, що він в мене на ремонті, то він або не витримав, хоча тут могли подати на вихід, вірніше 220, і він того згорів. Я не пам'ятаю, яка там історія, як воно є. Він же в мене давніше лежить, якщо чесно, тому що по цій простій причині, що отут все погоріло, постріляло і згорів оцей от контролер. Він тут просто коротке замикання, якщо заміряти два крайніх, він дзвониться на 0. Можна тут, звичайно, пробувати запаювати, встановлювати платку отаку. Ось така є платка, стандартна продається. В інтернеті приблизно коштує 400 гривень. Плюс-мінус, як де в кого. Там є і за 500, але можна і купити за 300 з чимось, якщо шукати або з кимось торгуватися. В принципі, за 300 з чимось це реально, але все ж таки, плюс доставка і того тих же самих 400 гривень як мінімум обійдеться платка. Ну, але в середньому це десь біля 500 гривень прийдеться за неї викластися. Крім того, якщо врахувати, я не знаю 100%, чи вона підходить, але я так приблизно прикинув, що мала би підійти. Ну, якщо навіть її замінювати, дивіться, вона отак от стає, значить прийдеться оцей дросель кудись туди-сюди переносити. Бачите, як вона зроблена, ця плата, що тут стоїть, вона отут крайні виводи заходять зразу на край плати, а тут є ще від краю плати відступ зліва і справа. На цій же платі лише стоїть справа трошки, якби, хоча вона навіть, якщо подивіться, вона обрізана. Бачите, обрізана і все рівно отак от заходить. Тобто тут ще зроблено на оці діоди, випрямляючі. І того, отака от ситуація, якщо подали на неї 250, 220 вольт на вхід, оце от все там горить, воно то стріляє, і контролер в більшості випадків здихає. Причому не тільки в таких апаратах, є ще аналогічні похожі апарати, де теж контролери здихають. Значить, чому я так впевнено кажу? Тому що в мене ще є отакий апарат теж. Він прийшов швидше, я з ним хотів якби розібратися. Тут теж зняв мікросхеми, подивився, теж зняв контролер. Окремо відпаяв його, перевірив на коротке замикання, і воно виявилося коротким замиканням там. Ну, тут лишилися цілі от конденсатори з діодами. Тут же їм не повезло, вони там шарахнули. Це, напевно, що залежало від того, що не знаю, правда, чи він був момент включення подачі на вхід був включений, чи був виключений, і воно пішло.
Ну, в будь-якому випадку, що бачите, отака от ситуація, що і в цьому, і в цьому, і ще були раніше теж аналогічні по типу схемотехніці. Коротше, виходить, що проблема. Тут, до речі, добре видно, як плата заходить. Ось, бачите, і тут воно виступ теж є. А там ззаді. Ось. Якби впритик. І оця, що я вам показував, плата сюди отак от не вміститься. Якщо її чіпати знизу можна, але тоді воно не зайде в корпус. Но робити буде. Але тоді прийдеться думати над охолодженням. Одним словом, хто вдома дружить з паяльником, має багато часу і хоче зробити собі свій, можете брати таку от плату і пробувати там маніпуляції різні робити. Саме оптимальний варіант, щоб в цей корпус воно зайшло, це я вже думав, оцей прийдеться оцей трошечки, можливо, вперед підсунути, або дросель підняти, відпаяти. Ну, знову ж таки, треба дивитися, як він тут реалізований. Хоча відпаяти можна, але прийдеться його, напевно, що доточувати виводи. Коротше, ну, колхоз, одним словом, но збоку, якби місце є, отут його можна буде поставити, заставити. В принципі, зробити можна, але часу на це піде досить багато. Тому, якщо десь так, що або накладно, або напряжно новий купляти, можна робити оцей. Він зробиться, я маю надію, що на цій вже платі, якщо воно вже буде тут стояти, воно вже таке вже сильне не станеться. Але чому вони так постріляли, я не знаю, бо багато вже ремонтував апаратів, там мене на каналі бачили, що є, щоб отак от стріляли отут мікросхеми, отак от вони взривалися. Хоча в більшості приходили по причині, що подавали на вихід, пішло 250 вольт, точніше 230, то мало, ймовірно, переважно транзистори вигорали. Бували, що там оці от дрібні деталі тут горять. Ну, після їх заміни вихід, все працювало. Іноді були варіанти, що оці от тут мікросхеми, але в такому от корпусі, а не в такому, горіли. І їх воно замінив, це IR2110 або IR2113. Тут стоять, тут же вони теж стоять. Тільки вони називаються тут EG2113. Ну, якщо врахувати, що там стояли IR, тут стоять EG, можливо, таке проблема в тому, що іменно в такому корпусі отакі мікросхеми менш стабільніші до напруги зворотньої, якби. І вони через то горять і через себе ще палять контролер. Може бути. Не знаю, не досліджував, я скажу вам чесно, не думав, задавався таким питанням, чому так. Так що може бути, тому що по виходу, бачите, теж стоять ті ж самі конденсатори. Тільки тут стоять якби отакі от, типу танталові жовті, тут стоять керамічні. Може вони теж якби впливають. Ці керамічні все ж таки краще, ніж такі танталові. Хоча там теж є маленька кераміка, видно, вон, бачите? Я думаю, хто в курсі, знає, от кераміка стоїть, діод стоїть, і ще такий конденсатор стоїть. Так же саме тут. Ну тут, правда, стоять от такі от. Не пам'ятаю, вроді що теж танталові, не знаю точно, брехати на рахунок цих конденсаторів не буду, бо вилетіло з голови. Голова сьогодні болить від ранку. Багато роботи не збиралося, тому що не міг працювати деякий час. Так що, отак от. Хотів вже раніше зняти на рахунок цих інверторів, щоб ви знали. Ну, вибачайте. Раніше хотілося, але не змоглося мені, тому така от, так от штука. Ех, краще пізно, ніж ніколи, але майте на увазі, що оці от таталінки, з ними акуратно, якщо купляєте. Ціна хороша, роблять вони. Но, по-перше, потужність вони не витримують свою. 800 Вт аж ніяк, 400 це максимум потолок. Ну, в принципі, на котел годиться, більшого і не дуже треба. І мають вольтметр по входу, і ще можна до нього буде, якщо якийсь роутер переважно вчепити, чи непотужну зарядку і ненадовго. Отак от. Така от рекомендація на рахунок таталінків. Ну, якщо маєте можливість, беріть трошки інший, кращий, дорожчий. Щоб було, по крайній мірі, якщо, ну, від такого випадку, можна сказати, нещасного ніхто не застрахований, так що хоча б можна буде зремонтувати. Та от далі, бачите, такий же самий стоїть, теж 100 мікрофарад 450 вольт. Ці конденсатори теж 105 градусів. Різниця суттєво, бачите, запобіжники різні, напевно, як які китаєць збирав. Або так, року я тут не бачу. От так от. Ну, по виходу тут є дві оптопари для контролю стоять. Це добре, але це, на жаль, не врятувало. Є от ще там можливість вмикати 110 вольт, перемичечка. Бачите, тут якщо щось запаяти, то буде працювати від 110 вольт. Також має можливість вибору тут різних напруг. Там от 12, 24, 48, 60. Не знаю, правда, як на рахунок інших деталей на цій платі. Не задавався таким питанням це все розсекретити. Так що можна попробувати, кому дуже треба. Може, не згорить там нічого, тому що, бачите, тут по входу стоять, от конденсатори стоять на 35 вольт. Так що 24 вольти на нього подати можна, но знову ж таки, треба дивитися на цю плату, щоб тут не спалити мікросхеми. Тому що вони можуть працювати напряму від 12 вольт. Тому треба буде обов'язково перевірити вхід, чи є там якийсь дільник, чи нема. Якщо нема, значить, треба буде йому поставити. Найкраще робити пробний запуск це через блок живлення лабораторний, поступово збільшуючи напругу там хоча б до 16 вольт, і тоді дивитися на вхід мікросхеми, Чи напруга така сама дорівнює вхідній, чи вона там менша. Має бути менша, можна як варіант стабілітрон ставити. Ну, коротше, одним словом таке. Зробити, я думаю, що зробити можна буде. Хто хоче, може пробувати, кому дуже треба. Ось так от. В принципі, що ще тут сказати? Ну, плата, думаю, теж бачите, замітили, що от як тут, так і там. Вона є недороблена. Тут ще може стояти, я так бачу, що напевно, що блок живлення може бути окремий на цій платі. Ось транзистор, тут якби трансформатор і далі навіть мікросхема сім контролера встановлюється ось тут. І плата якби повнофункціонально сама себе живить. Ось так от. Таким чином так. Тут, до речі, стоїть перемичка 12 вольт. А, це, напевно, якщо 12 вольт, це воно йде напряму живлення сюди. А якщо інша напруга, то вже тоді перемичка звідси забирається і робиться блок живлення. Я собі думаю, що напевно, що так. Це якби було би, ну, це є логічно, тому що мікросхеми переважно живляться 12 вольтами і в такому випадку напряму зразу і живляться. Ось так от. Коротко, якби можна сказати, по суті. Так, на рахунок тут ще якісь написи SF 58 220, SF 56, якщо 110 вольт. Міняються конденсатори. Тут, до речі, вони теж підписані конденсатори. 220 вольт 100 мікро. Якщо 110 вольт, то 220 мікро. Ну, якби менша напруга, більша ємність, не знаю, чому так, але так зробили, так воно нормально. До речі, тут теж, от бачите, підписані транзистори, які отут стояли. І ще по китайських можна прочитати. Чомусь вони М позначені. Не знаю, чому так стоїть стабілізатор 78 М12. Конденсатори підписані теж 35 вольт 1000. Ну, одним словом, все вам видно. Так, не буду більше займати вашого свого часу. Так що, коротко, по суті, сказав. Світодіод тут двохкольоровий. Один стоїть. Так що робіть висновки самі. Провода по входу, в принципі, якраз терпимі для такої потужності, вони це витримають на вихід. На вихід теж так собі, напевно, що тонкі для того, щоб вони працювали ще як запобіжник додатково. Хоча, якщо довго навантажити, то тут трошки спад напруги буде і буде трошки підплавлюватися. Тому, ну, а смисл усилювати, я не знаю, вже хіба хто точно постійно вантажить його 400 вольт, ой, 400 Вт і так собі вентилятор справляється, то можна тоді перепаяти, усилити, а так особо на котел хватить. Для котла підійде і більшого і немає сенсу щось тут так хімічити і доставляти. Крім того, що в загальному корпусі місця то не дуже то багато є, щоб розігнатися.
Так, ну і хочеться почути вашу думку на рахунок цього, що я тільки що розказав, сказав про апарати, отак от порівняння і своя думка, як вам моя думка, добре чи не добре. Так що пишіть, буду радий і візьму це до уваги на рахунок цього, щоб далі знати, знімати чи не знімати, або що знімати, а що не знімати чи не розказувати. Все, бувайте, хай щастить, до нових відео. <clears throat> Дивіться інші, ще є там декілька. Багато трохи понакидав останнім часом, бо появилася така робота з цими апаратами. Ну що ж, бувайте, до нових відео, хай щастить, і всього доброго.